Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати.
Ось і закінчилась зима. Вона почула подих весни. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весни, і все навколо почало оживати. Діти, а ви любите весну? Так, це чудова пора року. Тоді давайте ми з вами допоможемо весні скоріше вступити в свої права. І для цього ми побудемо зараз художниками, які намалюють весняну картину. А малювати ми будемо не фарбами, а словами. Подивіться на картину. Весна? Я кажу, а ви повторюєте. Прийшла тепла весна. Яскраво світить сонечко, небо стало блакитним, на деревах з'явились листочки. Прокинулись від зимового сну тваринки, прилетіли з теплих країв птахи. Весна – чарівна пора року. А тепер спробуйте і повторіть. Прийшла тепла весна. Яскраво світить сонечко, небо стало блакитним, на деревах з'явились листочки. Прокинулись від зимового сну тваринки, прилетіли з теплих країв птахи. Весна – чарівна пора року. Молодці, малята! А зараз давайте спробуємо виконати вправу і повторимо чистомовки. Сідайте рівненько і повторюємо. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Давайте разом. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Молодці малята. Давайте тепер разом повторимо. Про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Так, про весну. Чим вам подобається весна?
Тим, що вона тепла, квітуча, запашна, яскрава і сонячна. Давайте згадаємо, ким ми пробували бути під час заняття і чи сподобалось вам? Так, ми були художниками, які малювали картину весни за допомогою слів. Я сподіваюсь, що вам сподобалось, малята. До зустрічі!